З нами на зв'язку Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітання вам, добрий ранок.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Пане Дмитре, на вашу думку, під час вчорашньої зустрічі, чи то Путін намагався переконати Сі Цзіньпіна надати допомогу і продовжити війну в Україні, чи то Сі Цзіньпін переконував Путіна забрати свої війська геть?
Ну, я думаю, що е, про те, що про переконувати забрати війська геть, я думаю, це було б е, надто добре. Да? Насправді, навряд чи ми можемо розраховувати на таке. Е, однозначно можна говорити, знаєте, про інше, про те, що Москва, розв'язавши війну проти України, вона втягнулась в таку гру, що вже у неї не залишається і багато можливостей. Тобто ті публікації, ну, ту публікацію Путіна, яка була в Женьмінь Жибао, треба подивитися на неї, і на те, що почала говорити російська пропаганда там другого плану, яка спрямована на таких, на радикалів. Як, наприклад, там є такий персонаж Дмитрій Ольшанський, пише під псевдонімом в телеграм-каналах. Ось, і у нього відвертий взагалі пасаж. Нічого страшного в тому, що Росія стає васалом Китаю, немає, бо інакше доведеться ставати васалом Сполучених Штатів Америки і Заходу, і це буде набагато гірше. Чому? Тому що нібито Китай не вимагає відмови від ідентичності, то, чого вимагає Захід. Хоча, звичайно, насправді це брехня. Чому? Тому що ми бачимо, яку політику проводить Китай щодо своїх національних меншин, щодо уйгурів конкретно наразі, в історичному плані не так давно це і Тибет, голодомор тибетців, і в Тибеті наразі політика китаїзації теж відбувається. Тому ось ці пасажі, які є от в такій напівофіційній пропаганді, і взагалі стаття самого Путіна в Женьмінь Жибао, вони говорять про те, що становище Російської Федерації гірше, ніж вона вдає це при контактах з Заходом і демонструє, намагається демонструвати, і вона ладна була б поступитися частиною свого суверенітету для того, аби ця допомога від Китаю була суттєвою у боротьбі з Україною, у боротьбі з Заходом, от в тому ресентименті, да, який вони, у них є перед Заходом, перед, перед Україною, що знайшли собі винуватців. І вони, звичайно, вони, звичайно, намагаються отримати цю допомогу. І це, до речі, вже не вперше, бо контакт з Іраном, він, він приблизно такий самий. Да? Тобто грали, грали, як ці, ну, якісь та, там, Ігромани грали, грали, програлися, пішли туди, пішли сюди, да, і от там от в пристойному товаристві не беруть, от вони тому у іранців почали брати ці шахеди, щоб воювати. А тут вже ситуація, тут, ну і тут уже Китай – це глобальний гравець, який розглядає Росію тільки як е, свою зброю або там інструмент. Але дійсно допомагати е, Росії отак прямо е, на осліп, щоб просто да, воювати, підтримувати, цього теж не буде, бо е, був, була ж ще дипломатія, так би мовити, оцих публікацій керівників держави, бо стаття у відповідь, яка була від Сі Цзіньпіня в російській газеті, там взагалі теж один передостанніх абзаців, він був такого дуже показового плану. В ньому йшлося, що перед тим, як намагатися робити глобальну політику, треба е, зробити все у себе вдома, як це роблять китайський народ та під керівництвом Комуністичної партії Китаю. Да, так натяк такий більш ніж прозорий. Тож е, таке певне обмеження суверенітету або е, певне вистроювання нової ієрархії, ми це бачимо. І, але е, намагання Росії, я не думаю, що вони будуть однозначно успішними в цьому плані, в отриманні зброї, то е, дійсно навколо України наразі обертається світ. І е, контакт з Сі Цзіньпінем з боку президента України Зеленського це є абсолютно логічним в даному конкретному випадку. Послухати, да, що можуть запропонувати, що насправді китайський мирний план – це не є ніяким мирним планом. І про це ми неодноразово говорили, і це зрозуміло. І, до речі, позиція Росії, вона теж дуже показова, бо перша реакція цієї Маші Захарової, спікера російського ем зе ес на цей так званий мирний план Китаю, який, до речі, самі китайці не обзивають мирним планом, вона теж була насправді аж ніяк не позитивна. Да? Тобто, і тут раптом з'ясовується, що Росія готова там щось розглядати, що вони, що вони десь і тут і ці не розраховують і на цей можливий тиск з боку Китаю. Тобто От з одного боку ми бачимо, що про цей васалітет перед Китаєм йдеться вже майже напряму, або про таке якесь партнерство в, ну, такого молодшого брата в просуванні інтересів Китаю. Чому? Тому що є такі певні натяки ще і на те, що в цих переговорах лунатиме тема і Африки, яку намагається колонізувати Китай, і який, в принципі, мабуть, зацікавлений в тих можливостях, які є у Російської Федерації, яка, до речі, теж використовуючи антиколоніалістський наратив, насправді займається тим, що просуває там інтереси, ну, своїх олігархів і має позиції впливу ще з, як з радянських часів, так і нові, які сформовані усілякими цими бандитами на кшталт П В К «Вагнер». Тому от тут, можливо, певний контакт. Я не думаю, що тут уже йдеться про там якесь розмежування сфер впливу. Скоріше, скоріше тут про оперування певними активами та, ну, та, та з, так, охорони інтересів Китаю може бути.
Пане Дмитре, пане Дмитре, хотів...
І, да, і от тому це, от це в комплексі все ми розглядаємо.
Угу. Да, я хотів от звернути увагу, я от е, нагадаю, з чого ми почали розмову. Марія вас запитала з приводу того, чи може Сі Цзіньпін теоретично говорити з Путіним про ймовірне виведення російських військ з України. І тут природа ж питання, вона сама по собі цікава, тому що е, Україна, ну от зараз це буде моє суб'єктивне судження, але воно е, певним чином обґрунтоване, вже є кандидатом на членство в Європейському Союзі. Є величезна перспектива того, що за кілька років Україна може стати повноправним членом Європейського Союзу. Це країна територіально найбільша в Європі, відповідно, вона буде найбільшою в Європейському Союзі. Хіба Пекінові, це вже вас як до політолога, міжнародника, хіба Пекінові не цікаво буде вести е, прямий діалог, мати хороші партнерські стосунки із Україною як членом Європейського Союзу і мати е, от свого близького, надзвичайно дипломатично, е, так, е, друга, ну якщо хочете, якщо можна так сьогодні говорити.
Тобто приїхати можна було би до Києва вперше, так?
Та, ну, так, так, і їхати повинно, ну це вже фантазія наша, що їхати, можливо, потрібно було в Київ. І якраз тут, от повертаючись до природи, якраз і є запитання, що якби Пекін, чи міг би Пекін вибудовувати дипломатію або там архітектуру безпеки, відповідно, у світі, в, в Євразії, так, Європа і Азія, ось таким чином, саме через партнерство з Україною. Причому ви знаєте, що і президент Володимир Зеленський, і Офіс президента, звісно, ми не підтримуємо цей так званий мирний план, але е, як, якоїсь такої риторики зовсім гострої по відношенню до Китаю в Україні ніколи не було. Інвестиційні проекти, он візьміть, Житомирська е, кільцева дорога, вона досі не добудована, тому що е, так, а, а китайці там е, працювали. От. Ну, як ви вважаєте?
Я гадаю, що в умовах війни, яка йде, і коли є, да, необхідність ну, в, спробувати будь-які можливості, аби вплинути на Росію або провести діалог, який тільки можливий, да, то абсолютно логічно, що немає цієї гострої риторики щодо Пекіну. Щодо можливості повноцінних, ну, щодо того, що Китай намагався сприймати будь-яку країну в світі взагалі як повноцінного партнера або країну, через яку можна там досягати якихось планів, тут у мене є величезні, ну, м'яко кажучи, сумніви. Китай, Китай це, ну, насправді Китайська Народна Республіка, да, скажімо так, бо є ще один Китай, Тайвань, який частково визнаний. Китайська Народна Республіка займається, ну, крім того, що в, в інвестиціями, займається ще і, і так, експортом корупції. Да. Тут це, це теж беззаперечний насправді факт. І взагалі само по собі сприйняття світу китайськими чиновниками, воно є, так взагалі китайської традиції, да, воно є, м'яко кажучи, таким доволі своєрідним. От є Китай, Китай як середина, серцевина і, і всі інші. І, і, до речі, із цим затикалися і країни Європейського Союзу. Була ініціатива, я забувся, десять плюс один, здається, там вона називалася, чи мінялася вона по це з таких великих китайських інвестицій, від, де брали участь країни Балтії, країни Балкан, від яких вони врешті, від якої вони врешті-решт відмовилися. Тобто, я думаю, ну, ця політика України повинна бути активною і щодо Китаю, і щодо взагалі будь-якої країни світу, тим більше, що з'ясувалося, що навколо, навколо нас дійсно світ обертається, але треба бути реалістами і не відмовлятися від діалогів, не теж намагатися використовувати та той самий Китай, хоч він і глобальний гравець, да, його як важель тиску на Російську Федерацію, але е, сприймати це все достатньо реально.
Пане Дмитре, ще одна надважлива подія для України, яка сталася, мова про те, що держави-члени Євросоюзу досягли домовленості щодо плану надання Україні мільйона артилерійських боєприпасів. Це заява високого представника Є С з питань зовнішньої політики та безпеки Жозепа Бореля. За його словами, снаряди відправлять протягом наступних дванадцяти місяців. Також Борель поточнив, що план буде втілюватися у трьох напрямках. Спочатку з Європейського фонду миру буде виділений один мільярд євро на компенсацію постачань держав-членів. Потім ще стільки ж буде скеровано на спільні закупівлі боєприпасів. Ну і нарешті держави Є С робитимуть замовлення для збільшення виробничих потужностей оборонних заводів. Давайте почуємо.
First track, one billion euros to support European, from the European Peace Facility, the reimbursement
Перший трек – один мільярд євро з Європейського фонду миру для відшкодування державам-членам, які негайно постачають боєприпаси. Це сто п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси та ракети, якщо про це попросить Україна.
to the member states who immediately deliver ammunition, one fifty-five millimeters and missiles if it is requested by Ukraine.
Другий трек – ще один мільярд євро для відшкодування спільних закупівель. Знову ж таки, сто п'ятдесятип'ятиміліметрових боєприпасів, а також ракет, якщо про це просять Україна, Європейська оборонна промисловість і Норвегія.
This coming from national stocks or from pending orders.
І третій трек – збільшення потужностей європейської промисловості.
Да, пане Дмитре, ну тут в цьому контексті важливо також, що є певна величезна, скажімо так, консолідація в Європейському Союзі. Попросив наш міністр оборони буквально два тижні тому, це публічно було озвучено, що Україні потрібен мільйон снарядів. І ось, будь ласка, два тижні пройшло, миттєве рішення. Дійсно, от вся європейська бюрократія зараз заточена на те, щоб працювати швидше. Але є е, цей е, деготь, так, в діжці з медом, це Угорщина, яка заблокувала публічне оголошення, так, цього рішення. Вона не заблокувала саме рішення, але от публічне оголошення заблокувала, тому що вона вважає, що вона, от, як сказав Орбан, па, па, на стороні миру, партія миру, і вона не буде ні в якому разі займатися постачанням жодних снарядів для потреб Збройних сил України. От до, доколи, я тут два моменти треба прокоментувати: швидкість і доколи ми будемо мати троянських конів у вигляді Угорщини.
Ну, до речі, з приводу швидкості ви абсолютно праві, бо е, з'ясувалося, що е, війна в Україні, вона змінила дуже багато стандартів, в тому числі для Європейського Союзу. Да? Тобто ми, про, про що ми зараз, да, бачимо, наскільки швидко було прийнято рішення. Ну, зрозуміло, що, мабуть, про це йшлося раніше, тим більше, що Європейський Союз ще раніше прийняв рішення взагалі про надання військової допомоги і вперше в історії взагалі сформував оцю архітектуру військової допомоги, якою раніше він і не займався, да, безпосередньо. Це, так би мовити, розділені функції між НАТО і залучення додаткових ресурсів Заходу, бо з'ясувалося, що просто одного самого по собі от, ресурсів НАТО і Рамштайну не вистачає. Тобто тут є і механізмів. Це один момент. І другий момент, тобто, ну, тобто Європейський Союз, він взагалі змінюється в умовах війни і, до речі, стає більш ефективним і більш багатостороннім. А от другий момент, так, дійсно, щодо Угорщини, доколі це може бути, я думаю, що насправді це, це буде до моменту поразки Російської Федерації. От, на жаль, бо ми бачимо, що насправді активність проросійських сил в політичному плані в європейських інституціях та по європейських країнах, вона ніби зменшується, тобто вона системність цього опору, бо навіть якщо пригадати ту саму Угорщину, як її рішення і поводження, воно було набагато більш радикальним. Да? Тобто уявити раніше, щоб Угорщина не виступала проти е, військової допомоги, взагалі важко. Наразі цього вже ну, не в, не в, не в такому вигляді все це виглядає. Так само, до речі, як і не член Європейського Союзу, але кандидат в, до нього це Сербія. Да? Тут такий дуже показовий момент. Але, на жаль, на жаль, я думаю, що багато хто от з цією інерцією мислення, а як же ж так, Росія, вона назавжди, вона фактор, чинник, і відмовитися від цього зможуть тільки тоді, коли, коли дійсно побачать, що Росія перестала бути цим чинником. Зараз, в принципі, таких дзвіночків дуже багато, в тому числі і рішення Міжнародного кримінального суду по президенту Російської Федерації, тобто світ ламається. До речі, дуже показовий момент, що на, в Москві на Карімхана завели кримінальну справу, перед цим заявляючи, що це рішення нікчемне і нічого з себе не становить. Да? Тому тут, отже, я гадаю, що все, все це зміниться після такої глобальної зміни, яка станеться.
Спасибі, пане Дмитре, дуже дякуємо за коментарі.
Дякуємо.
Дмитро Левусь був з нами, політолог-міжнародник. Далі ми згадаємо про те, що напередодні палало в Джанкої. Національний марафон «Єдині новини» триває.